Доброго вечора, дорогі друзі. Хочу з вами поділитися простим фактом стосовно теорії еволюції. Для мене вже як очевидно, що це просто фейк, брехня і обман тисяч тисяч людей. Ось хочу показати це на прикладі. Одна із перехідних форм від мавпи до людини — це людина з Небраски або людина мавпа. Так і в шкільних підручниках про це говорять. Це така третя форма. Але ніхто ніколи не говорить, як вчені його знайшли і як вчені його відкрили. І що ще сто п'ятдесят років тому розкрили цю брехню, і насправді ніякої людини з Небраски просто не існує. Ситуація в чому? Дійсно, люди знайшли один зуб дикої свині і сконструювали просто вигадку про те, що це зуб нашого доісторичного предка. Але, ну, як ви вважаєте, цього ну, просто достатньо, це навіть смішно. І ще сто п'ятдесят років на конференції в Сполучених Штатах було на... зроблено дуже гучне оприлюднення, що це просто брехня. І як ви вважаєте, чому до сих пір цю брехню, цією брехнею діляться, і ті, хто не знають, в чаті вірять в цю брехню?